Дивіться на три S T V. В гостях у Дмитра Гордона.
С каким настроением идете на программу?
Як завжди, з бойовим.
По-моему, вы впервые на нашей программе вот не в камуфляже, а в костюме. Почему?
Ну, я впервые на вашем программе первого апреля.
В нашем последнем интервью вы говорили, что э, возвращаетесь э, заниматься адвокатской деятельностью.
Адвокатской, экспертной.
А много ли сейчас у вас уже клиентов и какие дела вы сейчас ведете?
Ну, это адвокатская тайна. Занимаюсь экспертной и адвокатской деятельностью и был за границей на нескольких конференциях, которые касались возвращения активов по экспертной работе. Так что есть чем заниматься.
Вы допускаете, что если будет э, генеральный прокурор э, ну, совершенно другой, да, уже с какой-то новой генерацией, то вы вернетесь в генеральную прокуратуру?
Не допускаю.
Вы не хотите в любом случае туда возвращаться или вы не верите, что будет генеральный прокурор, который будет независимый?
А, если посмотреть по моему резюме, я несколько раз возвращался в Генеральную прокуратуру, но никогда не возвращался на равнозначную или нижестоящую должность. Поэтому есть только один путь возвращения в Генеральную прокуратуру, к сожалению или к счастью.
То есть генеральным прокурором. Ваше настроение и как вы считаете, кто сегодня ваш главный оппонент?
Главный оппонент? Ого, тут одного просто так сказать сложно. Не знаю, главный оппонент – это глупость, жадность, вот, которая, в принципе, не дает развиваться стране.
Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это AfterLIVE. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера.
Виталий Шабунин, глава Центра правления противодействия коррупции. Так в итоге против центра возбуждено уголовное дело или нет?
Мало того, що справа почата, ми мали за три перші дні дванадцять судових ухвал про доступ до документів з правом виїмки і банківських рахунків. За весь рік справи Юрія Іванющенка за рік таких ухвал шість. Три дні дванадцять, дванадцять місяців, шість ухвал. Це чіт, це чітко, це чітко, це чітко показує, це чітко показує, це чітко показує, хто для Петра Олексійовича і його шісток є справжнім злочинцем.
Напевно, ви, пане Шабунін, знаєте, що всі провадження у нас по факту, а не проти Центру протидії корупції. Давайте не брехати в черговий раз. Шановний пане Шабунін. Да.
Центр протидії корупції або Юрій Іванющенко.
Злочинця у нас встановлює суд. Ви хіба не знаєте нашого кодексу, Кримінального кодексу, кримінально-процесуального?
Дякую.
Ну, ви ж Центр протидії корупції. Ви чим там займаєтесь?
Справедливий суд.
А можна відкрити питання пану Шабуніну? От перед, перед початком програми. Важлива річ.
И, Иван, а можно я э, вас попрошу? Вы сегодня единственный защитник президента.
Безумовно, тому я буду коментувати будь-яку тезу, направлену проти президента, чинної влади тощо.
Но вы на амбразуру, на амбразуру не надо.
Тому що я єдиний представник влади в цій студії. Давайте домовимося, шановний пане Савік.
Слушайте, все представители власти были приглашены. Они не ходят на программы.
Я перепрошую, Льоня теж мені буде допомагати. Ми з ним будемо ділити тези.
Да.
Я, я погоджуюсь.
Це не так, він не один. Є.
Да.
Я, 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 я теж категорично впевнений, що в чому все, що я кажу. Ну, я ж ніби ніколи не відмовлявся приходити і, можливо, червоніти, а іноді правду казати, а іноді казати ті речі, які, дозвольте, ті спікери, які на вашу програму приходять, брешуть відверто, не хочуть говорити.
Вот не хотят видеть. Нет.
Можна звернутися до пана Шабуніна, який представляє громадську організацію «Центр протидії корупції».
Нет, ну подождите, подождите, подождите. А почему, а почему вы, а почему вы оскорбляете всех сразу?
Я нікого ще не... не...
Кто здесь врет?
Кого?
Вот скажите, он врет. Добродомов, Фирсов врет, Коськов врет, Соболев врет. Кто врет? Наливайченко врет. Я? Он врет, он врет, они врут.
Ну, якщо...
Кто врет? Я вру. Ну скажите.
Якщо дозволите, по факту сьогоднішньої програми відповідаю на ваше запитання.
Иван, как так получается, что у вас конфликт, ну, со всеми в этой студии, при том, что с некоторыми людьми вы были коалицией, с некоторыми вы были в одной фракции? То есть это даже не идеологические оппоненты?
Ну, дивіться, ну так, так трапилось, що всі люди, які зібралися, це не в мене конфлікт з ними, це в них конфлікт, власне, з тією роботою, яку ми, як Комітет з питань національної безпеки та оборони, проводимо. А що ми робимо? Ми боремося з корупцією. Пан Шабунін каже, що проти його центру порушено кримінальне провадження. Якщо відкриєте кодекси, ви побачите, що в нас нема проваджень по відношенню ані до юридичної особи, ані до фізичної особи. Всі провадження у нас фактові. Фактове провадження відкрито за, у зв'язку з зловживанням можливим коштами, які перераховував уряд Сполучених Штатів Америки на користь реформ прокуратури. Пан Шабунін е, був е, викликаний в якості свідка. Ухвала доступ до документів Центру протидії корупції. А зараз я хотів би публічно звернутися не в межах досудового слідства, тому що я не слідчий, не прокурор. Я громадянин України. Мені цікаво, скільки громадська організація Центр протидії корупції отримала грантових грошей протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Скажіть конкретну суму, перше. Друге, відповідь я не знаю, чи це комерційна таємниця, не приймається, тому що ваша організація не комерційна, ви ні копійки податків не сплатили. Назвіть суму, скільки грошей в доларах США ви отримали по грантових договорах, з якими, які укладені з Центром протидії корупції.
Мы уже... Подождите. Вы, вы... Вот кандидат на пост генерального прокурора. Скажите,
Я громадянин України в даному випадку. Мені цікаво, як громадянину України дізнатися, скільки громадянин України отримав грантових коштів.
Пане Вінник, пане Вінник, пане Віннику, якщо я зараз, якщо я зараз в ваших п'яти останніх реченнях, в десяти, е, ідентифікую конкретну брехню, ви мандат складете?
Пане Шабунін, відповідайте на моє запитання, а потім поговоримо про мандати.
Пане Винник, я відповім, я відпов-, я від, я, Савік, можна?
Я так розумію, велика частина цієї програми буде присвячена цьому питанню.
Я від, я зараз відповім на ваше запитання.
Відповідайте.
Нет, вот.
Я зараз відповім на ваше запитання. Але якщо я в десяти ваших останніх реченнях ідентифікую брехню і завтра документально це підтверджу, чи складете ви свій мандат?
Ні, не складу. Мене обирав народ України. Відповідайте.
Я закінчу, можна, Савіку? Ну, ні-ні-ні, я, ні, я поясню.
Я, с вашего позволения, я, я завершу.
Е, пан, пан, пане Савік, я відповім, дозвольте.
Відповідайте, пане Шабунін. Я відповів на ваше запитання. Да.
Мені немає чого приховувати.
Да.
За минулий рік бюджет нашої організації був трошки більше, ніж чотириста тисяч доларів. З цих грошей було сплачено всі необхідні податки, і ви, і ви збрехали, говорячи, що податки не було сплачено.
Ви не платите податки, ви не комерційна організація. Ви не комерційна організація.
Ви збрехали прямо, що ви...
Ви не, комер... ви не комерційна організація.
Я покажу документи сплати податків.
Які податки? П Д В, які ви платили за
Якщо ви не
Подождите, все.
розрахунки за щось?
якщо після цього ви не складете мандат, ви тріпло, а не народний депутат.
Добрий вечір. Як ви провели цей тиждень?
Добрый вечер. Прекрасно.
Яка вам тема найбільше сподобалась цього тижня?
А,
Все-таки, а що ви думаєте про політичну кризу в Україні? Яка розв'язка? Яка буде коаліція? Хто буде прем'єром? Що ви думаєте про Гройсмана?
еще. Вы выдохлись? Тогда спрошу я. А почему вы всегда опаздываете?
Олексію, чому ви мене так пізно запрошуєте, що я завжди запізнююся?
Ну так це ж факт. Це... Я? На двадцяту годину сказав бути ще в середу.
двадцята? Ну я знаю, що двадцять...
В середу.
А.
<laughs> Неправда. Є документальні.
Вы должны были прийти еще в восемь вечера в среду, а пришли только сегодня.
Да, я загубився в часі та просторі.
Между прочим, пока вас нету, вот э, господин Шабунин обижает вашего коллегу по фракции э, Ивана Винника.
Обижают кого-то? Нет, по-моему, я, мне вот Алексей сказал, что обижает кого?
Ивана Винника?
Обижает Шабунина.
Нет.
Винник обижает Шабунина.
Ну,
А, нет, я бы сказала,
Шабунин святой человек.
Винник назвал, что он украл... Винник сказал, что Шабунин украл четыреста тысяч долларов.
Я куда их, куда он их дел?
да. Господин Шабунин сказал, что Иван Винник трепло.
На туалеты жене, по-моему, там была тема в Фейсбуке. Нет, Иван Винник должен Альфа-банку огромную сумму денег. Он, когда шел в парламент, он мне сказал, что он хочет пойти в парламент, чтобы э, избавиться от обязательств перед Альфа-банком. Ну вот.
А э, народные депутаты, они уже все кредиты списываются?
Спросите у него про Альфа-банк и Винника. Смотрите, сколько у меня, сколько у меня документов есть. Смотрите. Все принес вам, буду показывать, сколько видите. Служба безпеки України.
Грицак, с повагою Яценюку. Все у меня, все для вас. Все самое тепленькое для вас. Загримируйте меня под это.
Так, пане Сергію,
Под Шабунина.
Под Сакварелидзе загримируйте, я под Сакварелидзе.
Вас переслідували тому, що ви були в опозиції, а не за законом.
Хочу, щоб збиралися люди і відверто брехали, і, і спотворювали, і, спо- і говорили народу України, що чотириста тисяч доларів – це копійки.
А.
Нет, подождите. Подождите, четыреста тысяч долларов на деятельность организации – это нормальный бюджет.
Да?
Да, нормальный бюджет.
В залежності від того, що організація робить.
Ну,
А якщо вона нічого не робить, то це непоганий бюджет для двох осіб.
Подождите, подождите. Вы же, вы же не донор, вы же, вы же не, вы же, вы же не помогаете. Это же не государственные деньги.
Дивіться.
Вы тут при чем?
Пан Шабунін, наприклад, виконував функції.
Зачем вы считаете деньги в чужих карманах? Ну зачем?
Гроші, ти ж не обманюєш країну, це не державні гроші. Це гроші дають донори, іноземні донори, які, які я хочу просто розказати, як це відбувається, щоб ви розуміли. На будь-який, на будь-який грант треба представити проект, проектну документацію, в якому розписати повністю весь кошторис, кошторис, поставити, який кошторис, яка до копійки, всі копійка, кожна копійка там перевіряється.
І розпилити потім ці гроші. Правильно. Абсолютно точно. Да, розпилити бюджет, який отримали.
Тому те, що, напевно, зробив Шабунін, в нього є всі звітні документи, які потім, звітні документи, треба знову ж таки представити грантодавцю. Тому що, повірте, це гроші платників податків західних країн, і вони їх перевіряють всі до копійки, тому що вони...
Знаєте, грантожери мають звітувати грантодавцю.
Подожди.
Ужас!
Что ужас?
Просто дремучесть веника нанесла президенту буквально за пять минут вреда больше, чем люди, которые <laughs> могли ему нанести за год. Вы представляете, что говорит этот человек про грантожеров? Вот грантожеры – это термин Москвы. Это термин, э, в принципе, Кремля для борьбы с э, гражданским обществом. Гражданское общество все всегда поддерживали, как раз на неправительственных э, грантах, вернее, на неправительственные организации поддерживают на грантах других государств, западных государств, для того, чтобы как раз-таки формировать общественность, формировать гражданское общество в стране.
Всі грантожери, всі екстремісти.
Іноземні агенти і грантожери.
Іноземні агенти – це Ф С Б. Це однозначна термінологія Ф С Б.
Вінік, Вінік унікальний. А щоб так, щоб так за кілька, за кілька хвилин опустити президента?
Ні, ну молода людина, я ж його пам'ятаю, ну насправді, я кажу, Вань, ну от звідки ці слова? І президентський указ тиждень як виданий, тут же по всім громадським організаціям пішли силовики. Навіщо? Хто тоді кого дискредитує?
Логіка. Громадська організація отримала чотириста гривень, тисяч доларів прибутки, заплатили
Якщо легально отримали, якщо нелегально,
Чекайте, мене, ні, ні, мене, мене, мене інше питання.
податки, і це погано.
От правильно задав, да. А хто постраждали?
Хто постраждали?
От, от, я, наприклад,
де постраждали від цього злочину?
Компанія, яка, я так розумію, організація, яка дала грант, вона ж не зверталась.
Хто заявив скаргу, що порушили кримінальне провадження?
Той, чиї гроші, задоволений?
Так. Я зараз скажу, в Вашингтоні вони задали конкретне питання.
Задоволений.
І була конкретна відповідь до нас.
Постраждалі прокуратура. Прокуратура, тому що Центр протидії корупції бореться з корупцією, в тому числі і в прокуратурі.
А, в тому плані, да, да, да.
Ті себе визнали, звичайно, постраждалим від їх діяльності.
Ну і воно як постраждалий і веде кримінальне провадження.
Я вам хочу сказати, чотириста тисяч доларів – це величезний грант для громадської організації.
Ну, я не знаю, які гроші, от вас спрашиваю.
На мене, як на мене, має бути так. Бюджет отакий, ми зробили за рік. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. І все. Ні-ні-ні-ні. Якщо спитав народний депутат, якщо є що відповісти, так публічно сказав.
Первый человек, с которым у вас возникло такое пике, это был Виталий Шабунин. Вот вы давно знакомы?
Я не знайомий взагалі з ним, я просто читав його Фейсбук, на якому він виклав додаткову угоду на двісті тисяч доларів за те, що він розробляв тести для інтерв'ю працівників Національного антикорупційного бюро. Мені цікаво, яким чином це тільки додаткова угода до загального контракту. Він сказав, що загалом за протягом п'ятнадцятого року отримано чотириста тисяч доларів. Фактично в Центрі протидії корупції працює дві особи. Я хотів вам наголосити, що сьогодні ті особи, які де-факто сьогодні уособлюють, уособлюють ці функції держави, тому що він працював в номінаційній комісії по призначенню спеціалізованого прокурора. Він дуже серйозно сьогодні фактично лобіює окремі призначення чи звільнення, хоча в нас жодним чином це право, на рівні права не врегульовано. А при, при цьому він отримує кошти як неприбуткова організація, наголошую на цьому. А я просто хотів українському суспільству дати зрозуміти, що наскільки це вигідно сьогодні займатися критикою будь-чого. Зрозуміло, що найкраще критикувати владу, це найпростіший варіант. Владу завжди критикують. Якщо за це отримувати ще гроші, а потім за ці гроші отримувати ще певні вказівки, це стає дуже прибутковим і приємним бізнесом.
То есть личной неприязни у вас нет?
У мене до жодної людини в цій студії немає особистої неприязні.
Вы до этого как-то уже с ним общались, у вас были уже какие-то стычки?
З Вінником? Та ні, ми завжди насправді були дуже в, в дискусії конструктивні. Він колись був притомним юристом. Ну от це, я так розумію, меседжі на Банковій прописали бути агресивним.
Эту неделю можно назвать неделей чистки непокорных. Заместитель генерального прокурора и прокурор Одесской области Давид Сакварелидзе был уволен во вторник. Кстати, он должен сидеть вот там прямо передо мной и рядом с Сергеем Соболевым. Но сегодня его вызвали в Генеральную прокуратуру на допрос. Допрос начался в полдень, длится до сих пор. И я надеюсь, что все же он успеет до конца программы к нам приехать и рассказать, что происходит.
А якщо дозволите, можна публічно звернутися до Сакварелідзе, я так розумію, хтось йому передасть цю інформацію, щоб він взяв протокол допиту, щоб ми дійсно побачили, що допит триває так довго.
Подождите, когда он при...
Я щось не можу повірити, що дійсно це може допит тривати такий.
Вы думаете... А вы считаете, что...
Ви можете повірити, а от я людина, яка тільки критикує вашу владу, ви мене десять годин протримали.
А от, ні, ну я впевнений, що він з'явиться, нехай покаже протокол допиту.
Тому давайте я вам покажу свою копію.
Я, я хочу подивитися.
Ви побачите, десять годин зараз. За Януковича такого не було.
Ні, ну нехай покаже, я хочу подивитися.
Втручайтеся, втручайтесь на захист тільки втручайтесь.
А скажите, а Валентин, Валентин, а там телевизор есть, где допрашивают?
Я не можу в це повірити.
На жаль, ні, Савік, і сидиш без телефонів, без телевізорів.
Ну, смс-ку скиньте, ну, у когось є телефон Сакварелідзе?
У нас есть.
Ну так скиньте смс-ку, щоб він
А
Сакварелідзе залишив свій телефон своїй помічниці і зайшов в Генеральну прокуратуру.
знав. Ну, бачите, всі знають, що відбувається, ну якось повідомте, якщо дозволите.
Вы к нам приехали сразу с допроса.
Да, да, так.
Сколько часов длился допрос?
Сам допрос длился три часа, остальное заняла бюрократия. Я потребовал, чтобы весь допрос записывался на видео, потом его наносили на бумагу, потом мы проверяли, все четко было ли записано и так далее, и ну, это заняло достаточно времени.
Вас пригласили как свидетеля.
Так.
А какие показания от вас хотели получить? На что надеялись те, кто вас приглашал?
Они надеются, что они уведут э, внимание от взгляда общественности на какие-то несуществующие миллионы и уйдут от самой главной проблемы. Это э, реванш, который сегодня происходит в прокуратуре Украины. Это Пшонковская прокуратура, которая возвращается, э, и ликование Киваловых и ему подобных э, людей, которые, опять же, сегодня управляют и имеют влияние Украины. Вот это их попытка увести э, внимание э, общественности от главной проблемы.
Давид Сакварелидзе.
Нью-Йорк Таймс вийшов статтею про те, що треба поновити на посаді цю людину. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні яка газета може виходити саме з такими висновками, коли там є, коли там є президент країни?
А ви вважаєте, це нормально, коли газета вимагає від президента поновити людину, яку звільнили? От скажіть чесно, пан Чумак, дрімучість це в чому?
Коли там я...
От скажіть, ви бачили коли-небудь, щоб, щоб газета вимагала від іншої
Подождите. Подождите, подождите. Я вам сейчас, я сейчас, подождите, я
Мене не вчили перебивати ні в
держави?
могу я вам объяснить, что такое редакционная статья?
школі, ні в інститутах, ні в училищі. Я тому
Ні, я,
И что такое,
почекаю,
я хочу окремо,
и что такое
поки людина буде кричати.
я хочу окремо прокоментувати те, що відбулося в Нью-Йорк Таймс.
редакция? Вот, вот сидит редакция и говорит, мы сейчас будем писать об Украине.
А,
Редакция находит аргументы и в итоге делает, дает советы и считает, что это должно быть так. Это общественное мнение.
а тепер інше питання.
Понимаете?
А тепер...
Это не президент Соединенных Штатов.
Я ніколи в житті ще не бачив, щоб Нью-Йорк Таймс вимагала від президента Порошенко поновити на посаді будь-яку звільнену людину. Це не просто втручання в внутрішні справи з боку, наприклад, диппредставництва чи з боку окремих урядів, окремих країн, нехай які нам навіть допомагають. Це окремо взяти господарюючий суб'єкт, який займається комерційною діяльністю. Я думаю, що жодних, жодної людини не виникне сумніву, що Нью-Йорк Таймс – це комерційна організація. Вона вимагає від чинного президента України когось поновити на посаді. Я це не сприймаю. Я впевнений, що ця стаття замовна, особливо з огляду те, що тут е, вона фактично побудована на факті того, що провадження по Злочевському і закрито, що двадцять три мільйони доларів е, знят з них арешт. Ви знаєте, оце довідка Генеральної прокуратури, в якій чітко написано, що провадження по Злочевському було відкрито ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Воно було відкрито по заяві Сполученого Королівства Великої Британії, е, яке було надіслано через міжнародно-правовий запит. Тобто ця стаття в своїй основі е, закладена брехня. І ми звернулися вже офіційно в Нью-Йорк Таймс, і незабаром надамо відповідні докази того, що провадження в Британії триває, жодним чином не закрито, і говорити про те, що хтось зволікає роботою, не можна.
Сергей, почему вы все время пользуетесь ноутбуком во время эфира?
Я проверяю эти информацию. Вот по Нью-Йорк, по Нью-Йорк Таймс я искал для Винника, а он же ушел, да? А он уже ушел. Я хотел написать, кто владеет Нью-Йорк Таймс и все остальное. Специально, специально открыл статью, читал, видите? Но не вышло.
Вот вы должны были сидеть, ну, скажем так, с двух сторон от Ивана Винника, и вы сами пересели. Почему?
Я сторонник э, свободы перемещения. Каждый имеет право сидеть там, где ему нравится.
Если серьезно, у меня просто начало болеть левое ухо, я думаю, Виталия начало болеть правое ухо.
Да,
и поэтому я думаю, что если бы мы там сиди... остались сидеть, я бы оглох на одно ухо.
У меня то же самое.
Да, а если серьезно, то как бы, ну, ну есть же формат какой-то передачи, понимаете? Но не, нельзя же так, когда ты хочешь, ты то начинаешь говорить. Поэтому у меня вообще сложилось впечатление, что э, господин из, из фракции Б П П пришел вообще срывать просто передачу, понимая, что здесь будет Сакварелидзе, Касько, я, Чумак.
Спокойно, видите, культурно, чинно. Поэтому мы сбили этот настрой и в нормальном русле продолжили передачу.
Я сяду рядом с ним, иначе будет...
И вот, ну, я ж, моє ж прізвище не Пашинський, ну так. Ну, моє ж прізвище не Пашинський.
І от, і от ситуація така.
Яке я відношення маю до нафтопродуктів
Я, я, по-перше, зробив звернення.
Юлия Марушевская. Юля, давайте, на, на, давайте напомним нашей аудитории и зрителям вообще, mm-hmm. как вы пришли в Одессу.
Це скромна, але надзвичайно красива, ефективна і талановита жінка. Незважаючи на те, що вона не має митної освіти, але вона має дуже добрі організаційні здібності. Я можу сказати, що не пізніше понеділка, наступного робочого дня, Одеса отримає нового керівника митниці. Керівника, нарешті, з нашої команди, яка продемонструє, що ситуація на митниці кардинально змінилася. І буде побудований новий митний термінал. Так, Михайло?
Средства массовой информации начинают писать, что, возможно, вот после того, как уволили Давида Сакварелидзе, то вы следующие. Как вы чувствуете?
Все до того йде. Повністю збираються для цього документи, тобто шукають якісь смішні приводи. Та? Там, зараз мені кажуть, що ну, от, ну, через те, що митницю відвідують іноземці, там у мене постійно люди з різних країн приїжджають поділитися своїм досвідом, або щодо фінансування ми спілкуємось там. Уже що, щодо цього кажуть, що це може бути підставою. Не можуть нічого знайти, і тому всі ці там перевірки от вирішують, що якусь можна таку бюрократичну штуку викопати і, і за це звільняти. Ну, це очевидно. Так, ми спокійно можемо бути наступними, але ну, самі ми націлені реально йти до кінця.
десятого марта Роман Насиров, глава фискальной службы Украины, заявил, что никакой реформы на одесской таможне нет.
Державна фіскальна служба – орган центральної виконавчої влади, в якому у даний час проходить одна єдина реформа. Вона проходить на всіх рівнях – від центрального апарату до регіональних органів. Реформа була розроблена ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого року разом із Міжнародним валютним фондом та Міністерством фінансів. Вона постійно оновлюється з залученням місії Євросоюзу, казначейства США, митниці Німеччини, а також Польщі, Литви, Великої Британії та інших країн. Я нічого не знаю про існування окремих регіональних реформ. Ні одеської, ні полтавської, ні хмельницької реформи митниці або податковій не існує. Принаймні всі результати, які показують митниці, пов'язані з заходами, прийнятими в ході виконання єдиного плану інституційної реформи Державної фіскальної служби. Зараз в Одесі буде проведений експеримент із новим митним терміналом у порту. Що стосується результатів впровадження реформи, цифри говорять краще. У вересні-грудні дві тисячі п'ятнадцятого року індикативний, тобто плановий показник щодо митних платежів одеською митницею не був досягнутий. Відповідно, в минулому році експеримент не дав очікуваних позитивних результатів, як це було в інших областях. Інші регіони за підсумками минулого року отримали надпланові надходження з регіональних митниць, направивши їх на інфраструктуру.
Ну, що ж, мені дуже шкода, що пан Роман не помітив тих змін, які відбулись на одеській митниці. Коли президент мене оголошував, він сказав, що я сподіваюся на порядність, чесність, на те, що одеська митниця працюватиме прозоро. Так і відбулось. Я можу впевнено сказати, що на одеській митниці за ті п'ять місяців, доки ми там були, і доки ми там ще досі є, зараз немає корупції в вищій середній ланці. Ніколи не було якихось системних поборів, якихось переговорів з контрабандистами, як це зазвичай було, встановлених цін, хто за якою ціною проходить оформлення. Такого на одеській митниці не може і не повинно бути. Але, на жаль, всі ті кроки по реформуванню митниці, які ми встигли зробити, зараз нам закидають як порушення. І, власне, Пан Роман не повірив, але що щось відбувається, але все ж таки прислав декілька, шість перевірок від Державної фіскальної служби, щоб вони подивились, чим ми там займаємось. Це перевірки, які би мали знаходити якісь там корупційні правопорушення, які би мали контролювати ненадходження цін в бюджет. Але зрештою все, що вони знаходять, це ті спрощення, які ми зробили для бізнесу.
Есть у вас какой-то план, как бороться?
Фактично, більшість того, що ми могли зробити зі свого боку, ми, ми боремось вже шість місяців. Жодне з тих рішень, яке ми прийняли на Одеській митниці, воно не, не давалось без боротьби. І тепер за ті рішення нам всі там погрожують, але там я працювала і з керівником Державної фіскальної служби, і з Міністерством фінансів, і, і з адміністрацією президента. З усіма, з ким можна було, ми вже це питання пропрацьовували. І спілкувалися з медіа, і ну, фактично більшість кроків, які можна було зробити, щоб це запустилось, то ми, ми зробили. Але тепер ми, ми очікуємо, коли буде якась реакція на те, що сьогодні я зробила, власне, заяву звернення до президента з проханням все ж таки визначитись, чи потрібні йому ці зміни на одеській митниці, чи не потрібні. І я очікую якоїсь тепер зворотньої реакції. Маю зрозуміти, чи всі ті кроки, які ми робимо, вони і далі будуть саботуватися і блокуватись системою, чи все ж таки нам дадуть нормально працювати.
Зачем тогда вас назначали? Зачем президент?
Це питання мене теж турбує, розумієте? Це питання номер один. Для чого було назначати? Для чого розпочинати ремонт? Для чого набирати людей? Для чого там законопроект ми писали? Для чого це все? От це, це питання, яке, на яку я, на яке я теж дуже хочу почути відповідь.
С начала года, во всяком случае, самый эмоциональный эфир, который был. Вот ваши впечатления.
Я бы не назвал этот эфир эмоциональным, я бы его назвал очень жестким. Потому что наступает время, где люди не хотят больше молчать. И, может быть, меня сегодня там удивило больше всего, удивила тональность и вообще поведение Ивана Винника и Алексея Гончаренко как представителей партии Петра Порошенко. Потому что я почувствовал, и, кстати, я и не единственный, кто это заметил. Это заметили остальные участники программы, что они начинают вести себя немножко как вели себя уже где-то в конце двенадцатого, в течение тринадцатого представители партии регионов в нашей программе.
Очень нервно, очень эмоционально, мало аргументированно, не слушали, а обвиняли и огрызались. Вот. Вот это меня, я должен сказать, встревожило, может быть, даже больше, чем те факты, которые приводились.
Блог. Личная страница в интернете. Трудно контролируемая властью, в отличие от печатных и аудиовизуальных СМИ. Поэтому критически мыслящие люди, занимающие активную гражданскую позицию, высказывают